Найщиріші вітання, друзі, вівторок, 21 лютого, і ви на каналі Олександра Мусієнка. Дякую і принагідно закликаю підписуватися. Новина, яку оприлюднив Reuters, терміново про те, що Іран міг уже передати до Росії 400 ракет, 400 балістичних ракет «Фатех» і «Зульфагар» максимальною дальністю на 700 кілометрів. Це на сьогоднішній день така досить гаряча новина. І якщо це правда, про що це свідчить? Ну, це свідчить про те, що моя теорія, вочевидь, має місце на життя, тому що я постійно кажу останнім часом, що США діють дуже обережно по відношенню до Ірану, оскільки Іран уже може мати ядерну зброю. І через те, що він не погрожує цією ядерною зброєю Ізраїлю, іншим країнам, або взагалі хочуть передати, можливо, якусь ядерну боєголовку хуситам, хто їх знає, а своїм проксі, США діють дуже обережно. Тому що Іран діє надзвичайно показово, Іран діє дуже, я би сказав, розпусно, Іран дозволяє собі дуже багато, і Іран діє абсолютно так, немов не боїться жодних наслідків. Ну, так, в принципі, він може діяти, вочевидь, через те, що вже має ядерну зброю, яку він міг отримати внаслідок того, що Росія допомогла вже Ірану збагатити уран, і вони вже мають фактично ядерну боєголовку. Взамін Росія отримує шахеди і отримує ракети. А як інакше пояснити передачу такої кількості ракет в момент, коли напруження на Близькому Сході надзвичайно високе? В момент, коли, здавалось би, Сполучені Штати атакують проксі іранські, тобто сили, які підтримує Іран, хуситів, атакують їхні проксі в Сирії, в момент, коли Ізраїль проводить доволі успішні точкові операції проти іранців на різних напрямках. І в цей момент Іран готовий передати таку кількість ракет. Це може означати, що вони абсолютно самовпевнені в тому, що їм нічого не загрожує на сьогоднішній день. Ось така самовпевненість у аятол. Це момент, який варто розуміти. А робити вони це можуть через те, що можуть мати вже ядерну зброю. І розуміють, що США зараз не потягне війну з ядерним Іраном. Звичайно, що багато моментів було упущено, тому що Ізраїль давно закликав Сполучені Штати, мабуть, років 20-25, як закликав діяти проти Ірану, не боятися, бути доволі рішучими, організованими і проводити спільні операції. Тобто не просто те, що діяв Ізраїль і проводив точкові успішні операції з метою недопущення появи ядерної зброї у Ірану, а діяти злагоджено, тобто коли Ізраїль міг діяти спільно з американцями і фактично наносити удари і покарати Іран і не дати їм можливості виробляти зброю, розробляти ядерну зброю. Після того був період президента Барака Обами, який запропонував все ж таки підтримати іранську угоду ядерну, яка передбачала б те, що санкції Ради безпеки ООН будуть зняті з Ірану, з Іраном буде торгівля, буде на ринку нафта, багато чого іншого, Іран буде багато чого закуповувати, судна, літаки і багато чого іншого взамін на те, що не буде санкцій. Тоді потім 45-й президент уже США Дональд Трамп, якому треба віддати належне хоча б за те, що він не побоявся ліквідувати Касима Сулеймані, командувача корпусу вартових ісламської революції, нанести пару ударів, ну, фактично розірвав це і зупинив, тому що тоді сказали американці, Іран не відмовляється від своїх планів. І мета була ефективно стримувати Іран. Але потім знову ж таки змінився президент, пішла інша ситуація, що давайте з Іраном спробуємо домовитися. Домовитися, знову ж таки, відновити ядерну угоду і взяти їх як членів міжнародного співтовариства. Але ми бачимо, що, вочевидь, характер Ірану не змінюється. Вочевидь, вони плекають плани на знищення Ізраїлю, це зрозуміло, і погрози для Ізраїлю. І вони плекають плани на коаліцію з Росією і на коаліцію з Північною Кореєю, можливо, в майбутньому і з Китаєм, або вже з Китаєм. Те, що може бути, ну принаймні немає доказів, що Китай напряму постачає зброю Росії. І ось це зло фактично об'єднується. В той момент, коли я хочу нагадати, що коли в жовтні почався напад терористів на Ізраїль, за яким точно могли стояти і іранці, і росіяни, я не втомлююсь про це говорити, Сполучені Штати фактично направляли свій флот для того, щоб запобігти поширенню цього конфлікту, коли, мабуть, треба було чітко давати зрозуміти, що по Ірану можуть бути нанесені удари. І по Ірану, вочевидь, таки мають бути нанесені удари, якщо йде розповзання цієї агресії, підтримка хуситів, зрив міжнародної торгівлі, те, що відбувається в регіоні, можливе направлення ракет Україні. Чекаємо підтверджень. Reuters, в принципі, авторитетне джерело. Це треба розуміти. І вони би просто так, вочевидь, про це не писали. І, звичайно, що на цьому тлі, якщо Сполучені Штати і Захід проявлять слабкість, це буде означати, що диктатури і авторитарні режими зробили ще один крок до можливої власної перемоги, а цього не можна допустити. Їх потрібно зупиняти, їм потрібно протидіяти. Якщо потрібно, то протидіяти, як казав Теодор Рузвельт, президент, що демократія – це добре, але іноді потрібно підтримувати цю демократію і берегти її за допомогою дубинки великої, за допомогою біти. І треба нагадати про це американцям, треба зрозуміти, що в них ця бита є, що це потрібно зупинити. І Іран, і авторитарні режими, Північна Корея, Путіна, Росію потрібно зупиняти. А зупиняти зараз, вживаючи заходи І нанесення військових ударів, це абсолютно ракетно-бомбових, по військовим об'єктам Ірану. І так само додаткові санкції і потужна ізоляція. Ну, це за умови, звичайно, було б, якби Іран уже не мав ядерну зброю. А якщо має, упущений момент. І це так само упущений момент. Помилок далі не може бути, їх не можна допускати, тому що світ зараз піде в гонку ядерних озброєнь, далі буде Саудівська Аравія, далі буде Туреччина, яка отримує свою ядерну зброю, далі буде ще більше країн. І це все перетвориться в те, що один одному почнуть погрожувати. Це не той сценарій, і тут мають Сполучені Штати врешті прокинутися, зрозуміти весь комплекс викликів і загроз. А Україні, звичайно, терміново потрібно надати додаткові ракети ППО і пускові установки, і батареї Петріотів, САМПТІ і не тільки. І, до речі, я не виключаю, що ось ці іранські ракети можуть з'явитись не тільки на кордоні з Україною, а вони з'являться в Білорусі, поближче до кордону Польщі і Литви. І я не виключаю, що Росія застосує саме ці іранські ракети так само по Польщі і Литві вже цього року. Тому треба діяти рішуче і організоване і негайно, зупиняти автократів і підтримувати Україну. Інакше це буде геополітичний програш Сполучених Штатів Америки.